Привіт, я знову з вами, Білявський Роман, буде виживати. Як ви бачите зразу, що я вже переніс ферму опиту, бо моби не спавнилися, бо тут дуже близько коло мене. Моби будуть спавнитись тоді, коли вони від мене десь на 40 кубів. Вони тут менше, але як ви бачите, вони тут огромним количеством спавняться. Ви бачите, що я портал закрив, бо якщо що, коли я буду телепортуватися, щоб було нормально, поставив огорожу, щоб було нормально, щоб не коли по тобі лучники будуть стріляти, щоб ти був цілий. І пустелю. Я там вже побив трохи, зараз вам покажу, що і як я вибив. Скільки всього. Я сундука, як ви бачите, двійного зробив. Тут, дивіться, отого я вибив них. Дивіться, скільки стріл, лука вибив. І що я ще вибив? Одну моркву, гнилої плоті два стака, кісток багато теж. Всю і відро. Як ви бачите, я вибив в того зомбака. Ну, як я не старався, я дивився відео, як, бо мені ніхто не написав, я дивився відео, як де взяти тут кремінь і желізо, і мені сказали, і я зрозумів, що треба вибивати зомбака. Як я не старався, я не міг його вибити. А сьогодні ми доробимо тут таку того заборчика, щоб ми могли тут того файно, щоб удобно переходити, щоб не боялись впасти. Зараз поспимо. Так. І далі і почнемо грати. Візьмемо, зробимо спочатку дерево. Горіть, горіть, падле, горіть, горіть. То сюди. Візьмемо собі ботинки і капці. Надінемо. Бачите, там золоті броні. О, скелетики горять. Ну ладно. Меч наш кам'яний йде. Де наш меч кам'яний? Почекайте одну минутку, пожалуйста. Я зараз вернусь до вас буквально. І я знову з вами. І що, на чому ми зупинилися? Що ми підемо там очистимо і зробимо тут драбинку. Ну ладно, спочатку ми дерево наробимо. Як бачите, я теж дерево так наробив. Генератор булижника переніс. А як я його переносив, як бачите, мені повезло, що з відром. Ну все, беремо кірку нашу. Де? Нема кірки. Значить, зробимо ми кірку. Пожалуй. Зробимо топорика.
Спочатку топорик, потім кирка. Матеріали викладемо. І що? І підемо. Ага, я забув ще меча зробити. Добре. Як бачите, я булижника не добував. Не міг. Все, що я зміг зробити, то ви побачили вже. Що, зараз зрубаємо дерево наше. Чи спочатку туди підемо? Ну, думаю, підемо туди. Стріли. Бачите, зараз страшно йти, а потім вже не буде страшно. Зараз ви побачите огромне кількість мобів. Я не знаю, скільки їх там вже заспавнило. А може, взагалі нікого нема. Ви бачили? Але то не стільки, як я думав. Я же shift нажав. Ну ладно. Як ви бачите, я зробив тут платформу, я вже тут появляюся. Тобто я поспав і я появляюсь коло ліжка. Ну, ладно, тоді зараз зробимо кирку і підемо добувати булижник. Бо у нас дуже мало булижника. І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я не знаю, який я вам буду вдячний. О, того я поставив, щоб вночі добувати, щоб мене не стріляли лучники. Ну, я забудько. Ну ладно. Будь ласка, підпишіться на мій канал, ще раз вам кажу. Я буду вам вдячний, друзі. Дуже-дуже вдячний буду. Зараз добувати буду булижник, більше нічого. Ой, що ж то казати? Це друга серія, ми вже так розвились і не маємо, як ви бачите, не можемо в портал в ад пройти. Я думаю, як тільки ми в ад перейдемо, то буде третя серія, я буду закінчувати на тому ту розборку. Ну, на виживання на sky blok, і я буду починати виживання на літаючих островах.
Вона буде довша, буде цікавіша. Я думаю, що там буде 10 серій, то 100%. І я думаю, вам понравиться. Ну, якщо в мене все не полетить. Ну, думаю, на перший час хватає булижнику, а потім я за кадром добуду, бо я не можу. Бо я пам'ятаю, як переді мною добували булижник, як я не міг терпіти, коли я дивився, як хтось знімає. А зараз думаєте, чого я роблю топора? Топором можна теж захищатися. Там вони поздухали, бо я там зробив дещо, зараз побачите. Мені головне, щоб вони не заспавнились в мене на карті. На моїй хатці. Скелет, привіт. Скелет, дай нам бути де камінь. Він зараз всього нас заб'є. Але ні. Я зробив тут отверстие, і вони позгоряли. Печально, печально. У них було тут таке количество. Я собі не представляю. О! Може, кактуси зберемо? І посадимо. Ой, не бійся, кактус. Ага, його там ставити не можна. Ну ладно. Той кактус буде тут. Вон там ферма кактусів. Як ви бачите, я зробив спеціальне відділення для дерева. Зараз підемо зрубаємо. Або ні, піду спочатку там зароблю дири на фермі. Опіту. Наша серія вже триває 8 минут. І то мене радує. Бо за 8 минут ми ще нічого не поганого не зробили. Ну, будь ласка, я вас ще раз прошу, може хтось знає швидше якийсь спосіб, щоб добувати тут. Як же воно? Ну, желізо і гравій десь знайти, може тут є, чи немає, ну коротше, я не знаю. Я вас дуже прошу, щоб ви мені підказали.
Що зараз зробимо? Зараз зрубаємо дерево і почнемо робити перегородку. Блін. Ну, коротше. Ну, ви знаєте, що ми в слідуючій серії будемо робити перегородку, дороблювати. Ну, зараз підемо ще 2 хвилини подобуваємо булижник і почнемо зароблювати. Я навіть не знаю, що казати, може вам не цікаво, ви пишіть, коментуйте, що... І ще я вас прошу, кажіть, що мені робити, бо іначе я тут знімати не буду і буду знімати вже на літаючих островах. Я думаю, на літаючих островах буде цікавіше набагато. Там хоча б желізо буде, алмази. Я ж не знаю, що казати. О, ми вже одну хвилину добуваємо. Зараз ще добудемо хвилину. І почнемо робити. Може комусь не цікаво, то і звиняйте, бо може ви не будете вірити, що я добував його своєю працею. Зараз сонце вже садиться. Треба заробляти хід у мене. Посплю і підемо робити. Знаєте, що можна зробити? Але не так освіщатися не будуть моби спавнити. Ну, у нас майже вже стак. Докопаю до стака і пробуємо на ту сторону. О, на ту сторону прикольно зараз. Да. А ні. Блін.
Ми вже більше 2 хвилин добуваємо. Все, маємо стак каменю. О, ми його більше маємо. Ну ладно, лягаємо спати. І що далі? І ми далі будемо робити безопасний хід. Спочатку, думаю, на цій серії дороблю з однієї сторони. Що ми позабираємо? Ну, угадайте, чого я не роблю з полублоків. Я не роблю з полублоків через те, що на полублоки не можна буде ставити забори. Не забора, а забор. Тут. Зараз заробимо тут або, і думаю, будемо закінчувати серію. Бо вже пора. Наша хвилина осталася. Все, ми доробили, потім я туди, ну, я вже за кадром зроблю, я думаю. Ну, наша серія підходить до кінця. Станемо на наше місце. З вами був Білявський Роман. Пока-пока.